Про спрощення процедури виплати одноразової грошової допомоги для військових, які отримали інвалідність, та їхніх родин в разі загибелі військового, повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Він зазначив, що основне нововведення полягає в тому, що тепер заявки на отримання грошей можна подавати через декілька зручних каналів: державний портал «Дія», ЦНАП або єдиний державний реєстр.
Через Дію державний портал надає змогу швидко та без зайвих паперових документів подати заяву на виплату допомоги. Через ЦНАП заявники можуть звертатися до найближчого центру надання адміністративних послуг. Через єдиний державний реєстр ветеранів війни для тих, хто зареєстрований у цій системі, подати заявку можна онлайн.
Заяву розглядає Міністерство у справах ветеранів, яке ухвалює рішення про визначення та виплату одноразової допомоги. Якщо заяву схвалять, кошти будуть перераховані на банківський рахунок одержувача. Згідно з чинним законодавством, на одноразову грошову допомогу мають право близькі родичі загиблого військовослужбовця.
Серед них батьки загиблого, один із подружжя, діти віком до вісімнадцяти років, включно з усиновленими або зачатими до загибелі військовослужбовця, утриманці загиблого, які отримували від нього основну фінансову допомогу.
Також право на виплати мають повнолітні діти до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються та отримували аліменти, а також брати, сестри та онуки, які стали інвалідами до вісімнадцяти років і були на повному утриманні загиблого. На час воєнного стану розмір одноразової допомоги у випадку загибелі військовослужбовця на фронті становить п'ятнадцять мільйонів гривень і не змінюється. Ця сума є мінімальною і надається як компенсація за загибель під час бойових дій. Для тих, хто загинув не в зоні бойових дій або не був оформлений в армії, виплата становить два мільйони двадцять сім тисяч гривень. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків новини.